Вітаю, вітаю, мої водолії! Толерантні, волелюбні, новатори і взагалі про вас можна говорити довго. Я вас вітаю на своєму каналі, на каналі Людмили Хомутовської. Давайте подивимось, що вас чекає в грудні. А поки нам дають основну енергію, що таке основна енергія? Енергія, яка буде у вас. Це саме енергетичний баланс, коли ми чи на підйомі, чи на спуску, чи взагалі, що основне буде відбуватися цього місяця, саме грудня місяця, у наших прекрасних водолеїв. Шість мечів. Шість мечів – це енергія, коли я хочу змін, коли я йду до якихось нових берегів, того, що я не робив. Якщо ми беремо по енергіям, чи буде у вас енергія? 100% буде енергія. 6 – це про енергію, це про вибір, це про те, що вас щось буде таке мучити і вас буде якимось чином це рухатись. Мечі говорять про те, що дуже багато будете думати, дуже багато буде різної інформації. І, знаєте, якась інформація перейти до нового, почати робити щось таке, що не робили. Але це не про те, що ви взагалі не можете, якимось чином ви вже у вас крутилася інформація, а вибір, от вибір ви до кінця не зробили. В будь-якому випадку 6 мечів, вона хороша. Чому? Тому що ви були в якихось кризових ситуаціях, таких патових ситуаціях, і зараз у вас відбувається прорив. Так що, чи будуть у вас енергії? Будуть, чи будете ви рухатись, 100% будете. Досвід місяця, що такого ви усвідомите для себе, да, що залишиться з вами після того, як закінчиться цей місяць, тому що у нас закінчуються місяця, а досвіду не залишається. Досвід місяця саме для наших водолеїв. І що ми там бачимо? А бачимо ми там десятку пентаклів. Бачимо ми конкретно, знаєте, стан, коли вам захочеться закритися від усіх і вся за якимись дверима для того, щоб залишитися своїми рідними, з людьми, які для вас супердорогі. І це якась така тема. Я думаю тільки про себе, про своїх, про найближчих, про те, що мені надважливе. І цей досвід, якимось чином ви маєте пройти, щоб щось зрозуміти, щоб якимось чином почати рухатись далі. Тому що досвід, він говорить саме про те глибинне, що є в нас всередині. Головне завдання місяця, головне завдання для водоліїв, головне завдання для водоліїв Королева, імператриця, наша імператриця, сім'я. Надголовним для водоліїв є сім'я, справи сім'ї, все, що стосується саме вас. Якщо ви жінка, то ви можете навіть якимось чином, я для себе як завдання, де мені купити якесь суперплатічко, яким чином за собою поспостерігати, тому що імператриця любить ладу всьому, в собі, в хаті, зміни в собі, якусь така, знаєте, історія того, що я піклуюсь про все і вся, про добробут, про будинок, про сім'ю, про всіх моїх надблизьких. Так що отакий у вас буде місяць, і оце завдання буде надважливим. Що потрібно вам навчитися? Що потрібно навчитися водолеям саме в грудні місяця? Чому таке ви навчитеся, що вам потрібно буде в майбутньому? Що такого ви навчитеся саме в грудні місяці? Трійка жезлів, там у нас ще вилітала двійка чаш, про що це говорить? Вам захочеться якихось нових здобутків, якихось нових вершин. Бачите, там дівчина, яка починає стріляти. Це про те, що ми починаємо дорогу до майбутнього. Якісь плани, що виношувались, вони оці перші кроки, перші навчання, перші якісь здобутки вже будуть в цьому місяці, і тут якби потрібно навчитися їх бачити, потрібно навчитися їх робити, потрібно навчитися рухатись. Оце більше про це, про дії. Тут саме не про те, що спостерігати. Час спостереження роздумів пройшов. Тут час дій, час руху вперед, час саме просування, якщо так можна сказати. А що там в стосунках, ви мені, до речі, правильно написали? А чому ви не дивитесь стосунки, ви мені написали? Я думаю, дійсно, чому я не дивлюсь стосунки? Ви написали, я зробила. Пишіть мені, будь ласка, пишіть, як відігрався попередній місяць. І взагалі, може, якісь питання, от я якось не задаю. Напишіть, я його задам, мені взагалі не важко. Я маю на увазі оці такі глибинні розклади для знака на місяць. А що там у стосунках саме у наших водолеїв? Вісім чаш. Ви бачите відлюдника, який йде, зібрав речі. І вісім чаш – це, знаєте, про те, що ви можете зірватися кудись в інше життя. Якщо ми беремо по стосункам, там напруження, там про те, що Не дуже вас будуть і підтримувати, але вісім чаш – це конкретно як дорога до щастя, дорога до розвитку. Це може відбуватися на рівні того, знаєте, ви дуже довго працювали, жили, і все, в принципі, було нормально в моїй сім'ї. Але мені цього не хочеться, мені хочеться чогось нового. І саме в стосунках вам захочеться чогось нового. Ви про це будете говорити, ви будете робити певні дії. Навіть у таких глобальних масштабах ви можете взагалі забратися і піти з дому, але це дорога до щастя. Це про те, що говори, слухай себе, рухайся вперед, якимось чином взагалі не стій, не утворюй цей застій, я б сказала, так що отаке у вас буде в стосунках. Конфлікт місяця, ну, ми ж всі рухаємося, і конфлікти, вони насправді не про погане, конфлікти вони про те, що до чого прийдемо, тому що іноді важливо піти на конфлікт, щоб розрубити якусь ситуацію, щоб її якимось чином нас почули, бо на нас іноді не зважають. І саме як конфлікт місяця, а де конфлікт місяця? А в стосунках конфлікт місяця. Саме з близькими і саме у вас взагалі дуже багато про стосунки, про сім'ю, про те, що відбувається. І тут конфлікт місяця з коханими, щось вам там не буде подобатися, що ж там не буде подобатись. У вас повністю розійдеться картина світу. От ви не будете бачити так, як бачить ваш коханий, і оце вас буде напружувати, це буде якимось чином викликати у вас занепокоєння, навіть якусь агресію. І от у вас дуже багато, да, про щось нове. Чи ваш партнер саме застряв в якихось стосунках, він не бачить, що можна змінити, а вам захочеться змінювати. Чи навпаки ваш партнер так буде бачити, а ви не хочете. Але це конкретно про те, що потрібно змінювати світ, тому що ми всі міняємося, проходять, знаєте, роки, і ми потім розуміємо, що ось це розуміння один одного, воно десь пропало. Так що говорити про це надважливо. Так що отакий у вас конфлікт. Що б нам з нами не відбувалося, важливе духовне завдання, важливо душа, наше серце, те, що відбувається всередині. Тому що давайте признаємо, іноді там так шкребе, ох, як там шкребе. І шкребе воно саме тоді, коли ми не йдемо по дорозі життя, коли ми не виконуємо те, що наша душа вважає надважливим, і духовне життя, саме завдання місяця для водоліїв, це про що? А це у нас про шута, прыжок в неізвісність. Пам'ятаєте, у вас там була вісімка чаш і взагалі шість мечів, дорога до нового. І тут якби і духовне завдання зробити прорив, прийти до чогось нового, почати щось таке, чого ви там боялись. І, можливо, для вас і ваших близьких це буде звучати Дурня повна, куди воно лізе, навіщо вона це робить, да? Але вас душа просить, ну давай по-іншому, давай ми зробимо про те, що моя маленька дитина, що знаходиться в мені, давно мріяла, про те, що з чим ти носишся, тобі так хочеться це зробити і дати світу, а ти весь час щось вагаєшся, весь час ти це не робиш, і саме оце пригнути в якесь майбутнє, яке зараз незрозуміле. Це є завданням вашої душі. Подумайте, яким чином ви можете це змінити. І сюрпризи місяця. А як же без сюрпризів? Новий рік. В нас взагалі грудень про свята, про сюрпризи, про зміни. І сюрприз місяця дайте для наших водоліїв. Дев'ятка ж мечів, знаєте, сюрпризом місяця хтось для вас, наприклад, може сказати, що на їхню думку ви щось там робите неправильно. Ви так подивитесь на нього і скажете, а тобі що? А тобі взагалі яке діло? Чи буде вам неприємно? Та, звісно, буде неприємно. Чи будете ви в цьому знаходитись? Так, ви будете в цьому знаходитись, але задумайтесь, чому хтось це бачить так, що ще сюрприз місяця для водоліїв, і сюрпризом місяця, що в нас є, а сюрпризом місяця є 6 чаш. І ми, бачите, тут, перш за все, аркан дежавю, а з іншої сторони це саме часи, які тікають, які говорять, що час проходить, а ти якось підзастряв, і це конкретно, можливо, хтось прийде з вашого колишнього життя, з'явиться якась людина і вас туди потягне, да, зустріч з якоюсь людиною, яка вже була. Ефект дежавю. Так уже було, так уже зі мною відбувалося, але якимось чином я хочу повернути час в тому напрямку. Так що ось такий у вас сюрприз місяця. І ще сюрприз місяця. А і сюрпризом місяця є 8 пентаклів. Багато роботи, багато справ, багато якогось такого, що треба зробити, але у вас має прийти якийсь помічник, помічник, який допоможе вам це все розгребсти. Отакий був прогноз на сьогодні. Я з радістю вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю, щоб новий рік був проривний. І, звісно, я вам зроблю годовий розклад. Ми подивимось загалом, що відбувається, подивлюся екстрасенсорно. Я вам обіцяю, що це буде надзвичайний розклад. І, напевно, якийсь індивідуальний. Так що з вами була Людмила Хомутовська. Якщо вам було цікаво і не пожалієте, поставте вподобайку. А завжди з вами, завжди вам бажаю щастя і завжди готова відповісти на запитання. Всім па-па!